І так, знову нюанси нюансів. Як правильно підключити дві батарейки до одного інвертора? Ну, перше питання. триста чотири ампер години батарея на сорок вісім вольт зліва і триста сорок шість ампер години сорок вісім вольт. Як правильно їх підключити до інвертора Deye? І так, перше питання. Яка батарейка головна, яка батарейка допоміжна? Головна батарейка в нашому випадку триста сорок шість, більша ємність. До речі, питання, чи можна підключати більшу ємність і меншу ємність? Відповідь ствердна так. Можна. Єдине, це все має бути чітко відображено на інверторі. І так, яким чином і яка батарейка в нас головна? Ось ця батарейка триста сорок шість більшої ємності, звичайно, буде головніша. Як стоять піни? Всі чотири піна вниз. Це означає, що батарейка головна. Кабель від неї з кан шини звідси заходить в інвертор. Жовтий. Далі ер ес чотириста вісімдесят п'ять з'єднаний з цією батарейкою. Також в цьому роз'ємі, не в кан, а в ер ес чотириста вісімдесят п'ять. І тут у нас виставлена батарейка один. Це означає, що вона перша серед допоміжних батарейок. Якби в нас була ще друга, третя, четверта, то на них відповідно були б підняті наверх другий, третій і четвертий перемикач. Тепер як нам зрозуміти, що вона у нас бачиться інвертором? Зараз на інверторі discharge current сто дев'яносто ампер. Наприклад, виключаємо допоміжну. І в нас інвертор показує дев'яносто п'ять ампер. Включаємо допоміжну. І в нас інвертор показує сто дев'яносто ампер. Це означає, що він бачить дві батарейки одночасно.
Що у нас стоїть в основних налаштуваннях? Ємність батарей шістсот п'ятдесят ампер. Поєднано і одну ємність, і другу ємність триста сорок шість плюс триста чотири шістсот п'ятдесят. Максимальна зарядка у нас двісті ампер. І максимальна розрядка у нас також двісті ампер. Коротко все. Дякую за вашу увагу.